Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав. На дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Сніжинки – дивовижні створіння зими. Плавно сніжинка спустилася в долоню. Шепче тихенько.
Ти мене не чіпай. Дунь обережно, я полечу, до синього неба піднятись хочу. Перший пухнастий і білий сніжок, світле зимове чудо, дружок.
Щоб не танули сніжинки на долонях у Маринки, підказали їй синички сховать руки в рукавички. Взимку пташкам важко прожити. З пташками взимку треба дружити. Тож Маринка вирішила підготувати для пташок годівнички. Малята, давайте разом виготовимо для пташок годівнички. Для роботи нам потрібно чотири смужечки різні за розміром і зображення синички. Ось таку годівничку ми з вами сьогодні зробимо. Давайте приступимо до роботи. Першою смужечкою ми візьмемо чорну і прокладемо вниз на білий папір. Ось наша смужечка лежить посередині. Тепер ми беремо смужечки тоненькі, кладемо по ліву сторону нашої широкої смужечки і по праву сторону нашої широкої смужечки. Ось у нас уже з'явилася основа. Тепер ми беремо смужечку блакитного кольору і накладаємо її на тоненькі смужечки. Наша годівничка з'явилася. Подивіться, яка вона гарна. Малята, я сьогодні взяла клей і хочу вам показати, як можна нашу годівничку наклеїти на папір. Я беру широку чорну смужечку, перекладаю на білий папірець і промазую її клеєм. Змазую гарно края. Беремо двома ручками за края смужечки і перекладаємо на нашу роботу.
Тепер щільно притуляємо пальчиками нашу смужечку, щоб вона трималася гарно. Тепер беремо тоненьку смужечку зліва, змазуємо клеєм її і приклеюємо, щільно прикладаючи до папіру. Тепер беремо іншу смужечку, змазуємо клеєм, притримуємо пальчиком, перевертаємо і прикладаємо до нашої роботи. Так, наша основа готова. Тепер, щоб з'явився дах, ми перевертаємо блакитну смужечку, теж її гарно по краях змащуємо клеєм. Двома пальчиками тримаємо за края і прикладаємо до нашої годівнички. Тепер пальчиками гарно розглажуємо папір. Тож наша годівничка готова. Наша синичка дуже зраділа годівничці і прилетіла до неї. Малята, а які ви годівнички виготовили?